Український блогер геймер. Сьогодні у нас буде стрім по ТТД. Ми будемо проходити новий пас. А перед тим, як ми почнемо, хто хоче, заходіть до мене на приватку. І якщо хтось хоче на стрім заходити грати, то заходьте. У нас, як завжди, 5 хвилин. Я зараз провірю чат, чи працює, чи тут хтось вообще є. Секунду. Якщо що, в мене мобільний інтернет, тому стрім може лагати. Зразу кажу. Перфект тут. Понятно. Жалко, що один перфект. Ну, потихоньку будемо збиратись. Ідемо. От в Twitch Event нас вийшов. Поки я дивлюсь той Twitch Event і йде таймер, то заходьте. Хто хоче грати. Через 5 хвилин ми йдемо. Менше що мобільний, зразу кажу, тому якісь лаги не треба вирубати зразу стрім. Я не розумію, чому я запустив шортс версії, якщо в мене мало бути не шортс, а цей. А відео, типа. Прямокутник. Ну-ка, зараз провіримо, що це таке. Наживо. Ну. Я нажим. Що за фігня? Шортс тільки. О, привіт, Макс Кисель. О, капець, якщо що, заходьте реально по Привіт. О, Тарас Геймс. Привіт, привіт, привіт. Привіт, привіт. Щас подарки минуть, і ми всі підемо. Ми всі підемо. Цей, кстати, новина, Ваня вернувся. Новина така прекрасна. Якщо що, ті, хто на мене зайшов, пишіть лучше в чат РБ, а не в цей, бо мені приходиться отак лівати. Добре? Мені приходиться отак лівати.
О, Тарас Геймс скинув трейд. Що там? Цікаво. Так. Точно, я сповіщення забув вимкнути. Щас, подожди, подожди. 3000 гемів. Що з дузіха? Звісно. Йо-майо. Що ж я за них можу купити? Це ж вообще дорого. Ти чо? Це ж вообще дорогуще, дорогуще. А що мені реально купити? Отого титану, що за крейти вибити, отого там, де ларч. Отой. Чи мені купити геми далі? Що це? Приятно. А собі ти маєш? Собі ти маєш щось? А то якщо собі не маєш, я чуть-чуть винним буду почуватись. Так. Я інвайтну якраз Ваню, він вернувся. Він мені казав, може встигне. Але може і не встигне. Ну то йому рішати, не мені. Секунду, я зараз чекну чат. Вот. Да. Да боже! Він зайшов в сіть? Чи куди він зайшов? І в мене він пропав зразу. Що за фігня? Що за фігня? Секунду, чат, подождіть. У мене Ваня сам по собі опять пропав якось. Я натиснув invite, він. <laughs> Во, все, тепер можна. Так. Опа. Інвентар норм. В кого? Ну, в нього, да, в нього норм, в нього аж 25К. Він собі що захоче, може майже купити. В нього, да, норм. Так, зараз я чекну чат. Да, аж 6 людей дивиться, це ж треба. 10. 11! Все, давайте йдемо в Тіч. Ідем? Ідем, друзі, в Тіч. В Тіч. Ідемо. 5 хвилин пройшло, але я зараз чекну чат. Якщо Ваня не напише тут нічого, то йдеться йти. А, ща я пошту чекну. Може, хтось мені щось відправив. Може, мені хтось щось відправив такого? Такс. Ні, як завжди, пусто. Ну окей, зараз поки Ваня зайде. От поки хвилина, поки я вообще навіть найду, то точно хвилина мене. Чо? Чо там?
Чипи? Давай. А ти всі знаєш в катці? Бо тому що я тільки 3 чи 4 залутав. Ти всі знаєш де? Понятно. Нічого собі. Так. Сім людей, нормально тримаємося. Ви поки заходьте в катку. Ви поки таймер, а я подивлюсь чат. Привіт, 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 привіт. 10 людей. Угу. 9 людей вже. Ванечка не написав, мягко сказано. А, де? Ну, ідем, ідем. Лордік, лордік, лордік. Ти на сервері? Ти де? Давай, давай, давай. Щас. Я, якщо що, чат під час катки не чекаю, тому що, типа. Ну, типа, приходиться дивитись, виходити з Роблоксу, а в мене є жалких 20 секунд. Капець, 13 людей було. Нічого собі, це тільки початок стріму, вже 13 людей. У мене за всю історію в один момент було 20 чимось. Але нічого собі, 17 чи 13 людей. І це через 10 хвилин після початку. Це доволі нормально. А потім сімерка. Сімерка наступає. Я зайшов, я не знаю, чи в мене так. О! Якщо що, мене кікне, це все мій інтернет. Я з мобілки. Звісно, хардкор. Хардкор, хардкор, хардкор. Молюсь Богу, що був хардкор. Хто не вибрав хардкор, той не крутий. Вот. Хто не вибрав <laughs> А вдруг я не вибрав, мене загрузка не прогрузка. Блін, на що я то казав? Що я це казав? Сам себе не. Ні, я ненавижу лаги. Мене інет настільки відстає, що на 3 секунди відстає. Що за треш? Хоч би мені трансляцію не перервало із-за інет. А то якщо перерве із-за інет. О, давай, давай! Тарас Геймс, ти казав, що покажеш, давай показуй. Поки є час, не скіпаємо. Не скіпаємо, пацани. Хай Тарас покаже. Якщо що, я всі залутав. Отута. Да. Далі. О, ні.